Сподіваюсь, що у вас, як один хлопчина сказав, шикарний настрій, дивлячись на цей дощик, на цей чудовий дизайнерський ремонт. Запрошуємо вас на перегляд. Дивіться на цей будиночок. Знаходиться в закритому котеджному містечку під Києвом, 8 км від Києва. Село Ходосівка, сам будинок 225 квадратних метрів. Ділянка до 10 соток землі. З чудовим басейном. В будинку є 5 окремих кімнат, 3 санвузли. Це якраз вхідна група. Багато дизайнерських рішень, гарні поєднання кольорів. Тут ще гардеробна додатково, там пральня, є котельня, кімната на першому поверсі, також є другий поверх. На другому поверсі коридор з такою шафою. І це друга кімната, це третя кімната, мастер-спальня зі своїм трюмо, туалетним столиком, своя велика гардеробна, такий великий санвузол, ванна, душова, два рукомийника, дзеркало. Також це третій санвузол в будинку. Є біде, туалет, дуже важливо, що присутній і то, і то. Це вже четверта спальня і п'ята спальня. Запрошуємо вас на перегляд. Якщо вам подобається ці відео, ставте лайк, підписуйтесь. Телефон контактний буде в описі і точна ціна буде указана там.